Привіт-привіт, друзі! Ви дивитеся програму «Культурний Франик» на каналі 402. І з вами знову я, Ніна Копаниця. Червень вже потроху наближається до фіналу, але Франківськ тільки розігрівається подіями. Наше місто – це не просто географічна точка, це місце, де нові події щодня. І ми разом з вами їхні учасники, творці та глядачі. Тож, що ж цікавого чекатиме на нас у другій половині червня? Записуйте і не прогавте. Почнемо з чарівної атмосфери, яку створює театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Це не просто казка для малечі, це можливість дорослим згадати дитинство, а дітям відчути себе частинкою дива. З 15 по 30 червня на вас чекають. 21 та 22 червня о 12 та 14 казка «Хитре лисеня». 22 червня о 17 казка «Хто росте в саду». 28 та 29 червня о 12 та 14 прем'єра казки «Вовк та семеро козенят». Запрошуйте дітей, беріть бабусю, тата, малюків. Буде весело і душевно. А тепер до великої сцени, де киплять пристрасті, звучить тиша і розгортаються неймовірні драми. Наш франківський драмтеатр не втомлюється дивувати своїм репертуаром, який підходить і для сміху, і для сліз. З 15 по 20 червня у Франківську неймовірна подія – Український шекспірівський фестиваль. 8 українських театрів, 5 унікальних дискусій і легендарне повернення вистави «Ромео та Джульєта». І все це у нашому місті. Квиточки на подію на сайті драмтеатру. А тепер щодо репертуару у другій половині червня. Драма «Ромео та Джульєта», драма-комедія «Той, хто платить», філософська мандрівка «Абсолютно вільні», феєрія бурлеск «Енеїда», утопічна комедія «Кайдашева сім'я», мюзикл «Гуцулка Ксеня». Вибирайте виставу до душі і вперед у театр.
Настав час нашої традиційної рубрики «Опитування франківців». І цього разу ми вирішили запитати жителів про ще одне особливе місце – стометрівку. Запитання номер 1. Коли стометрівка офіційно стала пішохідною вулицею?
В якому році?
Так.
Не знаю. Точно.
Приблизно.
Не знаю.
Чи знаєте ви, в якому році стометрівка офіційно стала пішохідною вулицею?
Дарина, ти знаєш, в якому році стометрівка стала офіційно пішохідною вулицею? Не знаю.
Приблизно.
Приблизно? 2000-ні, можливо, якісь.
Коли стометрівка офіційно стала пішохідною вулицею? В якому році?
Ой, для мене це важке питання, бо я в Франківську не жив весь час. Я десь 97-го року, вона вже була пішохідна. Хоча знав, що 100-метрівка той кусочок колись називався. А тепер вже 100-метрівка має з пів кілометра.
А приблизно в якому році?
Десь кінець 70-х, не знаю.
Відповідь. У 1980-х роках її офіційно перетворили на пішохідну вулицю. Питання номер 2. Як офіційно називається стометрівка?
Незалежності.
Яка офіційна назва стометрівки?
А яка офіційна назва стометрівки? Назва вулиці?
Так.
Зараз? На даний момент?
Так.
Незалежності.
Яка офіційна назва стометрівки?
Офіційна назва Незалежності.
Відповідь. Офіційно це вулиця Незалежності. І запитання номер 3. Яка приблизно довжина стометрівки?
100 метрів, певно.
Яка приблизно довжина стометрівки?
Ой, та там я читав, що вона більше 100 метрів, 200 чи 300 з гаком.
Яка насправді довжина стометрівки?
Ну, десь 400 з чимось метрів тепер кажуть.
Відповідь. Приблизно 500 метрів. А тепер про концерти в кінці червня. Обіцяю, буде що слухати, подивитись і обговорювати. Віктор Павлік та Великий симфонічний оркестр. Ювілейний концерт до 60-річчя артиста. 21 червня о 18-й у Арена Центр. Де народжуються емоції. Каднай презентує новий альбом «Квітами на глибині». Концерт відбудеться 26 червня о 19-й у Арена Центр.
Ось і все на сьогодні, друзі. Франківськ — це не просто місто. Це місце, де культура дихає з вами в унісон. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик». Зустрінемося зовсім скоро, щоб знову пройтися стежками подій. До зустрічі, па-па!